Єдиний марафон про м'ясні штурми. Журналіст єдиного марафону не очікувала чесної відповіді українського військового про великі втрати з обох боків.
Відбуваються, зокрема, оці м'ясні штурми, що намагаються взяти кількістю росіян людським ресурсом.
М'ясні штурми от того і м'ясні, що вони з обох сторін м'ясні. Так, така ситуація є.
Угу. Скажіть, будь ласка, дуже насправді сумна інформація. Якщо чесно, інформація про м'ясні штурми, вона, звичайно, не нова, але вона трішки вибила з мене з колії, тому що я розумію, що ми багато говоримо про м'ясні штурми росіян, про те, що росіян там кидають кого завгодно, там ув'язнених туди кидають, що немобілізованих кидають, і вони віддають цих людей туди пачками, когось забирають, когось не забирають, землі Куп'янська, Авдіївки, вони просто всипані тілами, і це таке вже буде добриво для наших земель, тому що росіяни не повертають своїх бійців, позначають їх як зниклих безвісти, і все, і на цьому крапка. Але коли мова йде про те, що і з нашої сторони втрати, це зрозуміло, але коли йде мова про те, що це м'ясні штурми, саме що наші бійці гинуть, і, напевно, що в немалій кількості, це, звичайно, дуже засмучує.
Добре, що починають розповідати правду. А що є наслідком м'ясних штурмів? Це поранення, зниклі безвісті, загиблі. В результаті військовим потрібна допомога для проходження ВЛК, для встановлення обмеженої придатності або непридатності після поранень, отримання довідок про обставини поранення, контузії, каліцтва, після чого підготовка позовів до суду для виплат грошового забезпечення 100 тисяч гривень на місяць замість 500 гривень на місяць. Та реалізації права на лікування замість перебування пораненим на передовій без належної медичної допомоги. Це тільки короткий перелік ситуацій, в яких мені доводиться допомагати клієнтам. В інших відео більше корисного. У разі потреби звертайтесь, контакти в шапці профілю.